Путін сьогодні завдав ударів по Польщі. Американська розвідка повідомляє про те, що по території Польщі було завдано ударів ракетами неподалік від українського кордону. Швиденько підпишіться на канал і зараз обговоримо, що буде з Польщею, що буде з Росією, який вплив це матиме на Україну. Ну і, власне, якою буде реакція НАТО. Поїхали. Радіо Z. Журналіст Радіо Z, посилаючись на анонімні джерела посилається якраз таки і американська розвідка, говорять про те, що біля села Пшевудов в зерносушарки потрапили російські ракети. Вони перетнули український кордон і влучили на територію Польщі. Є загиблі. По великому рахунку, це 5 стаття, НАТО повинно вступати в війну. Чому посилаються анонімні джерела? Ось якраз це є, намагається зараз обережно зрозуміти ситуацію і діяти згідно своїх протоколів. Моравецький, прем'єр-міністр Польщі, скликав Комітет національної оборони і безпеки. Це аналог нашого РНБО, де він буде намагатися зараз зрозуміти і кристалізувати, власне, чим зараз вони будуть займатися, що робити, як вводити російські ці військові протоколи, ну і, власне, як активізувати правильно НАТО. Ну і зрозуміти, що це відбулося. Тому що зараз три сценарії ми ще з вами проговоримо. Естонія теж одразу вийшла з заявою. Естонці кажуть наступне, що вони готові захищати кожен дюйм території НАТО і готові починати це з Польщі, і готові направляти туди свої сили. Естонія, нагадаю, найменша країна, але одна з найбільш хоробрих країн НАТО, і вона робить дуже правильну і влучну заяву, цим демонструючи своє лідерство для НАТО і демонструючи, чим сьогодні НАТО повинно бути зайнято. Власне, що означає цей постріл, власне, тому що є кілька сценаріїв і кілька карт, які може зараз грати Путін. Перше, найголовніше – це ескалація. А Путін відправляв сигнали, що хоче переговорів, але не переговорів, типу, давайте домовимося, завершимо війну, а переговорів, щоб з'їсти, загарбати Україну, щоб знищити Україну, щоб зробити так, щоб від нас нічого не залишилося. Тобто, ось всі ці речі, які він хотів, Мінськ-3, федералізація, забрати всі території, мільйони людей в полоні, визнання окупації, Маріупольський сценарій, далі, далі, далі. Зрозуміло, що Україна на це не пішла, ми на Балі не поїхали, ніхто з цим погоджуватись не став. І що ми отримали взаміну? Ми отримали сотні ракет по Україні і отримали підняття градусу ракети по території Польщі. Тобто Путін, не поїхавши на G20, почав піднімати градус По двом причинам. Перше, Захід не захотів здавати Україну, Захід не захотів вести перемовини без України про Україну. Ніхто нас не продавлював, ніхто нас не змушував, сказав, окей, самі вирішуйте, що ви зараз хочете. Але зрозуміло, що у нас був план і розуміння того, що може робити Путін. В даному випадку пішов і ударами, в тому числі на Польщу. По Україні удари навіть більше, ніж 10 жовтня цього року, коли дійсно розбомбили порядка 40% нашої енергетики. Зараз ще більші удари, і дійсно зараз треба набирати воду. Якщо можете щось зарядити, заряджайте. Якщо можете когось запросити додому, переночувати, в кого зараз немає світла, запрошуйте, тому що дійсно блекаути будуть довшими, ширшими і по більшій території. Деякі області наші взагалі без світла, 90% Тернопільська область. Тернопільська, в яку не стріляли, зараз теж сидить без світла. Львівська область без води, без світла. І так багато і по всій країні. Повертаючись до Польщі, дивіться, другий сценарій – це може бути натяк на зерновий коридор. Україна переграла Росію повністю в зерновому коридорі. Ми запускаємо великі шляхи по сухопутці через Польщу і морські шляхи. І от якраз таки те, що попали в цю сушарку, може означати те, що Путін типу хоче змусити нас йти на переговори і демонструє, що Західна Європа і Східна Європа не є безпечними шляхами постачання. Цей сценарій можливий, він має певне право на життя, але теж давайте не буду думати, що все крутиться навколо зерна. Так, Food Security обговорювався на G20, Food Security обговорювався між Ердоганом і Байденом сьогодні буквально на зустрічі. Так, це питання піднімається в ООН. Але для Путіна зерно не було нічим, крім зброї. Путін хоче вбивати. І зараз світ якраз таки заявив про те, це на G20 і на ООН це теж обговорилось, що шкода, яку буде Росія наносити світу, вона за неї буде відповідати. Бо виходить так, що Росія каже, ми не будемо продавати зерно, зриває наші поставки, а потім каже всім світом, давайте будемо рятувати катастрофу. Ні, ви винні в цій катастрофі. <clears throat> Проте не треба думати, що російська політика крутиться навколо зерна. Геноцид, тероризм і знищення людей. Ось це російська політика. І по відношенню до України, і по відношенню до Польщі. Нагадаю, що Путін вже кілька разів говорив про те, що Польща повинна бути розділена, що територіальний склад Польщі повинен бути переглянутий. І це теж моменти, які дуже сильно наводять на сумніви про те, що Путін мирно хоче розійтися з Польщею. І тому це теж те, що потрібно розуміти НАТО. Ну і третій сценарій, він теж дуже важливий, його зараз обговорюють і військові, і політики у нас в Києві, про те в Україні, про те, що це може бути блеф. Путін може вийти з заявою або там Пєсков якийсь і сказати те, що ну окей, дивіться, типу, це ми випадково зробили, це полетіло, хотіли стріляти в Україну, випадково потрапило в Польщу, просимо вибачення, ракета, або там просто сказати, ракети не наші, ми не стріляли, ні-ні-ні, ми з НАТО воювати не хочемо. Або навпаки, перші два сценарії, коли вони прощупують НАТО і дивляться, як НАТО буде вести. В будь-якому випадку це ескалація, це підняття якраз таки градусу війни, градусу протистояння. І це якраз таки демонстрація того, що Путін не збирається зупинятись. Заяви Макрона, який каже, от-от-от-от Путін зупиниться, брехня, булшіт і неправда. Путіна треба демонтувати, збити його з того престолу, де він сидить, почати сепаратизм в Росії, змусити так, щоб вони переосмислили свою агресивну політику. Надто агресивно вони себе почувають і надто безкарно вони себе почувають. За удари по Україні, по Польщі він повинен понести покарання. Ще одна річ. Що означають, власне, ці удари? З політичної точки зору, да, з військовими ми з вами розібрали, що три сценарії, але це означає, що в гру повинні вступати Сполучені Штати. Тобто Польща ще більший союзник і партнер Сполучених Штатів. Штати повинні більш активно допомагати Польщі і поставляти ту зброю, яку їм обіцяли за те, що нам давали, і включатися якраз таки зі сторони НАТО. Другий момент. НАТО, п'ята поправка. Включайте. А що ви хотіли? Чому ви думаєте, що постійно відкладати, відкладати, відкладати? Він того і б'є, що знає, що ви будете відкладати. І ось це якраз таки на тест для НАТО на профпридатність і змогу реагувати на такі провокації. Третя річ, вибачте, але Україна була права. Ми захищали Європу, і ми казали, будуть бити нас і можуть піти до вас. Готуйтеся. І Польща це розуміла, країни Балтії це розуміли, Німеччина не розуміла, Франція не розуміла, багато хто інших не розумів. І зараз треба тут діяти, не можна просто все залишати. Ну і третій момент, з того, що означає, відкривається ще один фронт. Можливо, відкривається ще один фронт, побачимо від реакції, але може відкритися фронт. Дивіться, цей фронт теж означає два моменти. Україні, Польща і деякі сусідні країни гуманітарно будуть допомагати менше, але військово відтягнуть частину ворога на себе. Ось це треба розуміти. Гуманітарно, дійсно, в нас багато програм може просто фізично закритися, вони самі їм зараз будуть потрібні. Далі. Що буде далі? Зараз буде збиратись НАТО, це 100% в закритому режимі таємно або в відкритому на рівні там представництва. От, і далі буде активізація військового протоколу. Тобто вони повинні вже переходити на військові рейки і розуміти, що Росія почала війну. Не просто так прилетіли ракети. Це початок війни. Сьогодні Путін Польщі неофіційно, а потім, можливо, і офіційно оголошує війну. Польща на шляху війни. Дивіться, далі. Треба розуміти те, що втягування Польщі в війну – це і втягування і Євросоюзу в війну, і втягування НАТО. І це тут питання, або вони нічого не роблять і розвалюються, розпадаються, або вони всі разом допомагають і Польщі, і Україні протистояти Росії. Дивіться, дуже довго не затягую, будуть ще з'являтись новини, ми буду або знімати відео, або писати вам. <clears throat> В Фейсбуці, але більш за все я буду робити тут анонси і реакції. Але від вас хочу теж почути, якою буде відповідь НАТО на ось цей удар Росії. Це будуть удари у відповідь, це буде захист, тобто не одразу йдуть в атаку і не стріляють по Росії, а просто посилюють Польщу, кажуть, ще раз стрельнеш, ми вже тут тебе чекаємо. От. Або третій сценарій – ігнор. Ігнор, скажуть, нічого немає, ніхто не прилетів, нікого не вбили, і в нас нема розуміння. Да? Ну от, такі питання. Напишіть, будь ласка, свої відповіді, поставте лайк, дзвіночок і, друзі, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал. Будемо з вами обговорити ці питання, бо ви бачите, ситуація наростає. Потрібно розуміти повністю ситуацію для одної причини – знати, щоб діяти і діяти правильно. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї і на зв'язку.